Цього тижня ми заговорили про набір до лав гвардії наступу. І я вам скажу, що от лише у перший день набору до лав гвардії наступу звернулося понад п'ять тисяч добровольців. Охочі і дзвонили, і приходили, і заповнювали анкети. Заявки у ЦНАПах подали п'ятсот двадцять сім людей, а на сайті заповнили дві тисячі сорок дев'ять анкет. І найбільше в перший день добровольців цікавили штурмові бригади Нацгвардії. Ви пам'ятаєте про те, що є кілька варіантів, як піти служити. Можна дочекатися або ж отримати повістку, а можна самостійно записатися до того батальйону, який вам найбільше, в принципі, до вподоби, або ж ви розумієте, що ви хочете бути в тому чи іншому там відділенні, тому чи іншому, а, не знаю, батальйоні, певно, так буде правильніше сказати. Гвардія наступу – це можливість для всіх, хто відчуває в собі таку наснагу, відчуває в собі таке бажання нищити ворога і звільняти окуповані території України, допомагати своїй країні, і можна вступити до Національної гвардії України. Там відразу декілька бригад є: Буревій, Червона калина, Карадаг, Рубіж, Спартан і Легендарний Азов. Є також і бригади у державному, у державній, у службі на державному кордоні. Там є сталевий кордон, і, відповідно, можна записатися до Національної поліції. Там є підрозділ «Лють». А, і якщо раптом ви не обираєте такий шлях, але якщо раптом вам дали повістку або ви переживаєте через те, що вам можуть вручити повістку, то є пояснення від бійця, що відбувається далі. Ви розумієте, що більшість нашого страху виникає від того, що ми не розуміємо, що буде далі. Чому ми боялися повномасштабної війни з Росією? Бо ми не розуміли, що буде далі. Зараз, коли пройшов рік, ми кажемо про те, що окей, добре, ми зрозуміли, ми побачили, хто ви є насправді, ми розуміємо, на що ви, в принципі, здатні, ми розуміємо, хто ви є, і ми розуміємо, чого від вас чекати. Тому, в принципі, вже вас не боїмося. І вже не боялися, мабуть, десь через місяць після повномасштабного вторгнення, коли зрозуміли, що можна зупинити вас і коктейлем Молотова, і банкою консервованих помідорів через вікно. Тому от тут теж такий, знаєте, коротенький перелік, сценарій того, що відбувається з тим, хто отримує повістку після того, як ти її отримав. Тому я пропоную зараз подивитися цю саму інструкцію від першого лиця, для того, щоб зняти всі ці страхи, якщо у вас вони є.
Привіт усім! Цей пост присвячений мобілізації. А також я широкими мазками, спираючись на власний досвід, розкажу, що чекає на тих, хто під цю мобілізацію потрапляє. Щоб мати вашу довіру в цьому питанні, я думаю, є сенс розповісти трохи про себе. До повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я не мав жодного військового досвіду і взагалі досвіду у військових справах, навіть мінімального. Я був мобілізований першого квітня і вже десятий місяць знаходжусь на службі Зе Ес У, а також перебував на самих гарячих напрямках в нашій країні. Це і Херсонський напрямок, а також от нещодавно з Бахмута приїхав. Поспілкувавшись з великою кількістю цивільних, я дійшов висновку, що уявлення про те, що чекає людину на війні, значно викривлене і перебільшене. Всі чекають, що війна – це буде екшен, там, де тебе з мінімальною підготовкою чи взагалі без підготовки кинуть в окопи на нульовій чи першій лінії фронту, і все залежить від лотереї, прилетить міна у наступну секунду чи ні. Таке теж має сенс бути, але війна в своїй суті більш е, схожа не на екшен, а на звичайнісіньку рутину, де ти знаходишся на роботі, яку треба сумлінно виконувати зранку до вечора. І так, давайте по порядку. Спочатку будуть навчання. Короткі, великі, все одно вони будуть. Це безпечна ситуація, тому що знаходиться дуже далеко від фронту в якихось навчальних частинах. Тобто місяць, може до місяця чи трохи більше місяця, вас будуть навчати на ту спеціальність, яку ви будете використовувати в своїх подальших діях на фронті. Далі буде очікування, і запам'ятайте це слово, його буде дуже багато. З різних приводів, з різних ситуацій вам треба буде чекати чогось, на когось, на щось, для чогось. Постійно, майже завжди. Ви е, вже почнете задумуватись над тим, щоб називати свої війська очікувальними. Це було на моїй практиці. Також зі своєї практики можу сказати, що буде дуже багато переміщень. Дуже часто. Е, і це залежить від багатьох обставин, багатьох перемінних. Е, може змінюватись лінія фронту. Ваш підрозділ чи бригада е, з точки зору командування можуть бути корисними на якихось інших напрямках. І так далі. Ви можете дуже часто переміщуватись, тобто бути постійно на речах, щоб перевозити, грузити їх з машини до машини, приїздити, вигружати і влаштовувати нове місце, де ви будете жити певну кількість часу. На моїй практиці інколи ми за один тиждень переміщувались три рази. Це було достатньо енергозатратно. Але все ж таки було. І все ж таки це ще безпечна ситуація, тому що до фронту далеко.
Перемістившись на якесь конкретне місце, ви знову ж таки починаєте там облаштовувати бит. Вам треба розміститися, підготувати все для сну, ви почнете готувати там їжу вночі, почнете ходити в наряди для того, щоб оберігати власних е, бійців і власну зброю. І так може бути певну кількість часу. Якийсь час ви будете жити в такому режимі. Після цього думки, які у вас були до мобілізації, що ви не хочете потрапити на вогневу позицію, бо там страшно і небезпечно, почнуть змінюватись на те, що ви хочете хоч якось приносити користь, тому що наче втрачаєте час, служачи в З С У даремно, тому що нічого не відбувається. Ваші друзі і рідні вам дзвонять, питають, як ти там, що ти там зробив корисного, а ти не можеш нічого відповісти нормального. І потім твоє бажання вже переростає в бажання попасти на вогневу позицію і все ж таки виконати свою роботу. До того, як виїхати на вогневу позицію в районі розгортання чи в пункті зосередження, ти пройдеш злагодження зі своїм розрахунком, там, де хлопці вже більш досвідчені, які розбираються і знають, що робити, яких мір безпеки вживати, все тобі пояснять. Потім ти будеш виїжджати на вогневу позицію разом з ними як плюс один. Тобто від тебе там нічого не залежатиме, ти просто спостерігатимеш за процесом. І потрошечку втягнешся в нього і почнеш виконувати свою роботу достатньо успішно, і все залежить від часу. Через певний час, за деяких е, обставин, які нарешті складуться в твою користь, ти поїдеш на вогневу позицію, а там зіштовхнешся з, багать... з великою кількістю перемінних, чому ти не можеш на вогневій позиції уразити ворога. Знову ж таки, залежить від е, багатьох але, включаючи погодні умови, е, наприклад, туман, ти не можеш уразити ворога, болото, ти не можеш доїхати до вогневої позиції, зміна тактики ворога, і вона вже знаходиться не в зоні ураження з твоєї вогневої позиції, зміна лінії фронту, також все, ваша позиція не актуальна і так далі. І тебе почне бісити те, що ти, знаходячись на вогневій позиції саме на фронті, не можеш нормально уразити ворога. Повністю адаптувавшись за цей весь довгий час до бойових дій і до самого процесу, ти зрозумієш, що не такий то страшний звір, як його малювали на початку. І почнеш відчувати різницю між тим, як сприймають війну і військових цивільні, і як її зараз сприймаєш ти, знаходячись в самому епіцентрі подій.
Ти зрозумієш, що це, врешті-решт, звичайнісінька робота, яку треба відповідально і сумлінно виконувати кожен день і бути наготові до будь-яких змін обставин, які можуть трапитись у будь-який момент. Не буду скривати, інколи буде дуже тяжко психологічно. Саме із-за того, що ти не будеш розуміти, коли це врешті-решт все закінчиться. Але і тут у вас є перевага, тому що, наприклад, я і такі, як я, були мобілізовані на початку вторгнення, тоді це все тільки почалося, і ми навіть гадки не мали, коли ці жахіття скінчаться. У вас є перевага в тому, що хід війни Україна виграє, і це лише питання часу, коли все закінчиться в нашу користь. Тут набагато приємніше працювати і наближати перемогу. Тим паче з перемогою бути в рядах тих, хто її заслужив. Врешті-решт, служба в Зе Се У під час війни – це борщ, який ми всі готуємо разом. І задай питання собі, чи вистачить тобі совісті, не бравши участь у приготуванні цієї страви, потім, коли все буде готове і подано на стіл, сісти за нього і очікувати своєї порції. На цьому все. Я дуже сподіваюся, що інформацію, яку я виклав вище, стала хоч трохи корисною для когось з тих людей, які в найближчий час будуть мобілізовані. А також я дуже сподіваюся, що градус вашої тривоги значно спав, і ви заспокоїлись. Все, врешті-решт, буде Україна. Тримаємося. Слава Україні!
Героям слава і смерть тим клятим ворогам. Ну а все решта було, є і буде Україна.